Сьогодні я передам тобі послання від оракулу зоряного насіння. Що тобі хоче передати твоя душа? Ти художник свого життя, а твоє життя – це полотно. Візьми на себе відповідальність за свою здатність творити. Земля відома як планета для проявлення потенціалу душі, тож знайди відповідь на питання, що тебе покликано створити у цьому втіленні. Тобі важливо йти за голосом своєї душі та проявляти енергію творчості у своєму повсякденному житті. Все, що тобі потрібно, це відкриті серце та розум, а також послідовні щоденні дії. Ця карта запрошує тебе побачити все своє життя як полотно, і те, як буде виглядати ця картина, повністю залежить від тебе. Пам'ятай, що твої думки визначають твоє майбутнє. Розфарбуй своє полотно тими кольорами, думками і почуттями, які допоможуть тобі створити те життя, якого ти прагнеш найбільше.